Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму зовсім не кулінарному каналі. У нас канал про життя простої української сім'ї на пенсії. Ми висвітлюємо про те, як ми живемо, як ми займаємося своєю улюбленою справою, незважаючи на свій поважний вік, відпочиваємо, подорожуємо, спілкуємося і при кожній нагоді допомагаємо З С У. Ну, а сьогодні на дворі така гарна, багата пора, трошечки похолодало, і я собі дозволила чуть-чуть е, розслабитися і щоб не впустити період плодоношення баклажанів, щоб потім не бігти ще на ринок. Так, декілька підспіло вони в мене в цьому році невдалі. Я хочу їх нафарширувати. Ну, звичайно, фаршируємо ми голубці, перці, кабачки, картоплю, гарбузи. Ну, я знаю, може ще хтось щось. Я більш нічого не фарширую. Ну, фарширую ще баклажани. Фарширую я їх один раз за сезон. Ми більше не можемо встигнути все спробувати, що народило. І хочу сьогодні поділитися з вами своїм е, кулінарним шедевром. Ну, я вже майже все приготувала. У мене чотири баклажани, нам більше не потрібно. Я їх вирвала, які були, постаралася найкраще вибрати, а хто буде на ринку купляти, то можна вибрати більш рівніші. Ось такі за величиною, ну так, щоб зараз можна з'їсти одного. Я їх почистила отак матросиком за допомогою економ-ножа. Ну, можна, звичайно, і таким, але мені економ було сьогодні зручніше. Е, у мене три фіолетових і один білий. Е, білого я ще не пробувала, але спробую.
У кого не гібриди, вони е, злегка гірчать. У мене гібриди, то горічі в них немає. У кого е, гірчать, то потрібно ось так ще перерізати їх, ну, не зовсім до кінця. Зробити надріз десь до середини, посолити з усіх сторін і всередині, і поставити трошечки під гніт, щоб вони, щоб стекла горіч, тоді гарно промити і обсмажити. Я їх зараз ще цього дочищу і буду обсмажувати з усіх сторін на сковорідці на олії. Порізала перець. Цибулька у мене вже на сковорідці, зараз буду смажити. Потім добавлю перець, як вона чуть-чуть поміняє колір, і томати. Приготую такий, таку заливку, потім я її зблендерю. Ну і готовий у мене свиний фарш. Я його заправила, добавила цибулю. Цибулю перепустила через м'ясорубку разом з м'ясом, можна нарізати дрібненькими кубиками. Посолила і поперчила. Можна додати ще, кому яка приправа смакує, можна додати зелень. Ну, у мене сьогодні так. І беруся я обсмажувати баклажани і робити заливку. Цибулю я сильно не присмажую. На такому етапі додаю перець. Перець нарізала соломкою, щоб він швидше обсмажився. Баклажани я вже перевернула, вам показувати не буду, без кришки дуже сильно стріляє, так що хто буде готувати, обережно. Випаровується волога і дуже сильно стріляє. Олії лила і в цибулю, і в баклажани одну й ту же, в цибулі не стріляла, значить олія якісна. Перці трошки прокипіли, вони стали м'які. Я додаю томати. Нехай вони добре пропаряться, підсмажаться. І тоді буду блендерити. Поки ще кипить заливка, баклажани обсмажила, але вони ще е, гарячі, а мене піджимає трошки час, я хочу встигнути до обіда. Я їх виложила, от така у мене е, є фаянсова формочка. І ложечкою е, роблю е, лодочку на е, тій полосочці, яку я зрізала, вона м'якенька, баклажани просмажилися, вони м'які всі. Роблю ось таку лодочку.
Ось так. І ставлю туди фарш. Фаршу не жалію. Ставлю так щільненько, побільше. Його не дуже і багато йде. Ось такий невеличкий баклажан. Така добра столова ложка. Я не зважувала, скільки я брала фаршу, звичайно. Але з півтора кілограма я посмажу котлети, нафарширую е, перці. Там у мене є ще трошечки готового вже з рисом е, залишилося з минулого разу фаршу від голубців в морозильній камері. І я бачу, що ще можна після баклажанів зробити суп з фрикадельками. Так, баклажани нафарширувала, зараз буду готувати заливку. Ось заливка готова. Звичайно, можна її не блендерити. Але коли зблендерити, я її добряче посолила, тому що баклажани я не ставила під гніт, я їх не просолювала і поперчила. При приготуванні вона поєднається з смаком баклажана, і смак заливки неперевершений. Е, рідина трішечки випарується, а залишиться лише гуща. Е, тому якщо буде випаровуватися рідина, залишаться шматочки томату і перців, цибулі, це трішечки якось так. А так, яка смакота буде. Ну, можна, мабуть, додати й сметану, але я думаю, що воно і так зажирне, там одне м'ясо і все обсмажене на олії. Так що я заливаю. Духовка у мене розігрівається. Я чомусь така практична хазяйка, готую все при двісті градусів, навіть випічку. Я чомусь не маю часу слідкувати за температурою, а може просто стара звичка.
Так що я прикручувати його не буду, я трошки спішу і в кінці скажу, скільки часу я готувала. Все залежить від того, яка потужність плити, як вона буде готувати. Я на цій ще не готувала, в цій духовці, так що я спробую і вам скажу. І так, уже баклажани мої в духовці. Поставила їх, звичайно, на деко, щоб при кипінні вони не витікали нікуди. Хай вони собі готуються. Я думаю, що до дванадцятої години, до того часу, коли чоловік прийде на обід, вони приготуються. Усім дякую, що були зі мною. Я би вас з задоволенням запросила до себе на обід. Але ми ж розуміємо, що це далеко і ви не встигнете. Так що беремо баклажани, фаршируємо, запікаємо і смакуємо. Усім до побачення, до зустрічі на моєму каналі. Дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки. Усім миру, пока-пока.